Слава Ісусу Христу! Знаходимося в місті Римі, на окраїнах міста Риму, на площі Тор Вергата, де світ приймає, де Рим приймає багато, 1 мільйон молодих людей. Наша молодь і ця молодь, яка з'їхалася до міста Риму, використала можливість пройти святими брамами, скористалася цією можливістю бути учасницею цього святого року. Сьогодні так цікаво припадає читання, з першого читання говорить нам про ювілейний рік. Відпускати, пробачати, насичувати повнотою своє життя. Ми тут збираємося досвідчувати, можливо, ту малу радість і той досвід всіх людей, які нас обіймали, які нас приймали, які нас цінували просто словами «звідки ви?», так, з України. Часто це було просто мовчання. Багато хто не знав сказати, що відбувається, якісь слова, але це були погляди якоїсь любові, прийняття, так співчуваємо, так знаємо, що відбувається. Хочемо, щоб цей час, ця наша сьогоднішня молитва, ця неділя, яку будемо з папою переживати, ця Євхаристія, де папа пропонує свою присутність з молоддю всього світу і не один раз каже про біль України, про її важкості, щоб ми могли разом бути свідками надії, надії тої, що Господь є завжди з нами. Він нас не покидає, Він є той, який нам дає те, що потребуємо, те, що нам бракує. Бажаю всім такий час благодаті, час навернення, але заодно час початку нового. Завжди зустрічати щось нове, радісне, бути туди з молоддю. Для мене особисто це є досвід чогось надзвичайного, стільки відважних людей бути разом, досвідчувати Ісуса, молитися, прославляти, відкривати свої серця на те, що є простим. Радість, любов, надія, прийняття і простота життя. Тут на полі, на землі, бути тими, які хочуть бути разом і не бояться бути разом один з одним, один біля одного, разом із Христом.